На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області.
Одинадцятий місяць пішов. Басівкутці і досі цілодобово у палаці чергують, аби не дати збудувати заправку біля своїх будинків.
Люди мали надію, що суд прийме рішення на їх користь, втім представники Феміди відклали розгляд справи ще на півмісяця. Дубровицький район переходить на альтернативні види палива. Замість газу опалювати житлові будинки та соціальні заклади щепою та пелетами розпочинають вже цьогоріч.
Заміщення газу на тверде паливо дасть можливість зекономити в опалювальний сезон п'ятсот тисяч гривень.
Цукровий діабет – хвороба чи спосіб життя. Діабетики Рівненщини обговорили свої проблеми під час чергової конференції.
Зменшилась чи збільшилась кількість койко-місць в нашій лікарні для діабетиків?
першого грудня – День працівників прокуратури. Представники останньої своїми головними завданнями називають втілення в життя нового кримінально-процесуального кодексу та, як і раніше, боротьбу зі злочинністю.
Щоб наші майбутнє покоління жили в цивілізованій країні.
Боксерський зал відкрили у Дубровиці. Його облаштували спільними зусиллями місцевих активістів та влади.
Я хотів би стати похожим на Кличка.
Протистояння триває. Жителі Басівкута вже майже рік власним тілом відстоюють земельну ділянку, на якій одна з фірм хоче збудувати автозаправку. У четвер люди прийшли під суд з надією почути рішення на свою користь. Втім, представники Феміди розгляд справи відклали. Іван Марчук продовжить.
Такого тривалого протистояння людей проти будівництва у Рівному, мабуть, ще й не було. Одинадцятий місяць, день у день, ніч у ніч басівкутці чергують у палаці, аби не дати збудувати заправку біля своїх будинків. Всередині, аби не замерзнути, люди гріються від буржуйки, а на землю, щоб не відморозити ноги, поклали дошки. Вони змінюють один одного кожних кілька годин, а від нудьги рятуються маленьким телевізором.
Вночі ми тут, чергуючи, ніколи не спимо. Якщо заїдуть представники від Агати, звичайно, що ми не зможемо нічого зробити, щоб ці машини винести ми їх не зможемо. І це. Тому ми маємо пильнувати.
У четвер басівкутці мали надію, що намет нарешті можна буде згорнути. Надію покладали на господарський суд, який розглядає справу стосовно розірвання договору оренди між міською радою і фірмою «Агата», яка хоче збудувати заправку. Під стіни суду жителів Басівкута прийшли підтримати студенти-екологи. Втім, остаточного вердикту представники Феміди не винесли, перенісши засідання на сімнадцяте грудня.
Але доводи, ті, що на користь, щоб тут не було А З С, були чіткими. І відносно підтоплення, і відносно порушень, які були, з якими було видано Сес-, друге рішення сесії міської ради, затвердження, воно було видано з порушенням того, що не було надано дозволу саме Рівненською міською радою на розміщення тут А З С. Депутати Рівненської міської ради не давали дозвіл, а лише затверджували. Це грубе порушення законодавства України. Це юристи сказали чітко. І представник прокуратури це підтвердив.
Протестувальники з Басівкута теж сподіваються, що рішення Феміди все ж буде на їх користь. У іншому разі, запевняють, будуть змушені вдатись до більш радикальних дій, ніж просто сидіти в палатці.
Нас вчора дуже образив представник приватного підприємства «Агата», обізвавши, що не можуть розпочати роботи, бо чужинці захопили тут цю ділянку. Ми не є чужинцями на своїй землі, ми відстоюємо права, здоров'я, здоров'я своїх дітей, здоров'я сімей.
Позиція представників фірми «Агата» у суді була незмінна. Вони вважають, що усі дозволи, які були видані ще у дві тисячі третьому році для будівництва заправки, і нині є законними. Іван Марчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Дубровицький район переходить на альтернативні види палива. Замість газу опалювати житлові будинки та соціальні заклади щепою та пелетами розпочинають вже цьогоріч. Місцеве комунальне підприємство нині завершує монтаж трьох нових котлів. Їх закупили за кошти інвестора і поки що вони працюватимуть на відходах деревини. А в найближчому майбутньому в якості палива в Дубровиці планують використовувати енергетичну вербу. Продовжить тему Роман Свирида.
В котельні Дубровицького комунального підприємства «Теплосервіс» саме триває монтаж двох нових сучасних котлів, що працюватимуть на відходах деревини. Спеціальна машина вже готова до подрібнення сировини, яку сюди завозять із навколишніх лісництв. Ще один такий котел встановлять у Дубровицькому професійному ліцеї. Усі новинки були закуплені за кошти інвестора. Заміщення імпортного газу на місцеве паливо відбувається з метою зниження тарифів на опалення, кажуть тепловики.
Заміщення газу на тверде паливо дасть можливість зекономити в опалювальний сезон п'ятсот тисяч гривень. Котельня, яка знаходиться тут поруч, вона опалювала об'єкти школу номер два, гуртожиток ліцею, навчальний корпус професійного ліцею, а також дитячий садочок номер п'ять. На придбання газу на опалення для цих об'єктів витрачалося дев'ятсот тисяч гривень. Якщо ми перейдемо на альтернативне паливо, тобто на тріску, ми будемо витрачати на придбання палива і на експлуатацію цієї котельні чотириста тисяч гривень.
Водночас, аби мати власну сировину, дубровицькі тепловики висадили п'ять гектарів енергетичної верби. Вже весною площу розсадника збільшать до промислових масштабів. Через три роки там розраховують зібрати перший енергетичний врожай – до тридцяти тонн з гектара. Економність опалення місцевою сировиною підтверджують і освітяни Дубровицького району. Школу у селі Берестя вже два роки опалюють завдяки котлам на альтернативному паливі, пелетах та щепі.
Тонна деревних палетів коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень із транспортними витратами.
Якщо взяти тонну сортового вугілля, вона коштує в межах тисяча триста — тисяча чотириста гривень. В порівнянні це вже значно дешевше. Нам достатньо однієї тони деревних палетів на дві-три доби, в залежності від температури повітря. Диму майже немає, відходів теж майже немає.
Нині в області на альтернативному паливі працює сімдесят п'ять котлів. Зокрема, вони обігрівають і всі дев'ять шкіл, які були збудовані на Рівненщині упродовж останніх двох з половиною років.
Є моє доручення, воно погоджено із депутатами обласної ради при будівництві нових шкіл, соціальних закладів, комунальних закладів. Ми сьогодні стараємося будувати котельні на альтернативних видах палива.
Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
До кінця року не впораються. Будівельники, які проводять реконструкцію вулиці Коновальця у Рівному, просять водіїв маршруток і людей поставитись з розумінням до ситуації і потерпіти ще кілька місяців. Нагадаємо, із початку листопада вулицю закрили на ремонт, тож маршрутки змушені їхати в об'їзд. Але будівельники запевняють, коли ремонт завершать, задоволеними залишаться усі. Детальніше Іван Марчук.
І техніка, і люди з початку місяця працюють на вулиці Коновальця, аби після їх роботи залишились задоволеними водії і приватного, і громадського транспорту. Найскладніше завдання тут – зменшити кут нахилу підйому, який сполучає дорогу із вулицею Черняка. Взимку не те що маршруткам, а й легковим автівкам подолати цей ковзкий підйом було непросто. Після втручання будівельників цей підйом стане більш пологим. Окрім того, що змінюють кут нахилу, будівельники дорогу іще й розширяють. Якщо раніше її ширина була приблизно сім метрів, то тепер у найвужчому місці буде десять з половиною, у найширшому – одинадцять з половиною метрів. Місту реконструкція цього відрізку шляху обійдеться у шість з половиною мільйонів.
Передбачено облаштування чотирьох зупинок транспорту загального користування. Вони будуть облад... значить, зроблені в вигляді заїзних кишень, будуть навіси для пасажирів, які очікують транспортні засоби.
Будівельники сумніваються, що впораються до кінця року. Наразі вони освоїли трохи більше третини коштів. Добудовувати ж усе планують у дві тисячі тринадцятому. Обіцяють, робитимуть це тоді, коли дозволятиме погода. Іван Марчук, Сергій Абрилевич та Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Цукровий діабет, хвороба чи спосіб життя. У медиків та хворих думки з цього приводу різняться. Однак як одні, так і інші впевнені, що суспільство мало знає про особливості життя з цією недугою, а держава з кожним роком все менше виділяє коштів на цукропонижаючі препарати. Між тим, армія діабетиків на Рівненщині сьогодні нараховує тридцять тисяч осіб, і це лише люди, котрі знають про свою хворобу. З чергової конференції діабетиків повернулася Оксана Жужельська.
У холі обласного радіаційного диспансеру традиційна акція – експрес-тест на рівень цукру в крові. До лаборанта з самого ранку вишикувалась черга бажаючих. Результати першої години роботи вражають.
Багато, дуже багато. Ну, чоловік п'ятнадцять то точно вже сьогодні, що дуже високий цукор, і по двадцять, і по дев'ятнадцять є.
Рівень цукру контролюю вдома постійно. У мене цукровий діабет вже дев'ятнадцять років.
Таких людей, як пані Галина, сьогодні в області тридцять тисяч. Безболісно діабет не протікає. В одних падає зір та піднімається тиск, інші стрімко набирають вагу. Спільним для всіх є одне – вони практично не виходять з дому без цукропонижуючих препаратів. І якщо інсуліном різних видів, за словами лікарів, діабетики забезпечені на сто відсотків, то з таблетованими препаратами все складніше. Замість мільйона двохсот тисяч гривень, які необхідні для їхньої закупівлі, цьогоріч їм виділили лише половину.
По телевізору розкажуть, все більше і більше хворих людей виявляється в нас, а, а допомоги все менше і менше. Початку року ще бюджету немає, немає грошей, в кінці року вже закінчились гроші. І ми, а ми на свої гроші, у нас пенсії не такі великі, щоб ми могли так, як треба лікувати.
Найбільша проблема всіх діабетиків саме в грошах. Спеціальні солодощі, приміром, не кожному по кишені. Так само, як і тест смужки до глюкометрів, які кожен діабетик просто зобов'язаний мати вдома, аби регулярно вимірювати рівень цукру. Зважаючи на розмір пенсії діабетика, вони часто стають просто розкішшю.
Дуже надіємося на те, що будуть хоча б забезпечені ті хворі, які мають досить серйозні ускладнення цукрового діабету. Це в першу чергу сліпі хворі, ті, які мають ампутацію нижніх кінцівок та інші серйозні ускладнення. Дітки у нас сто відсотків забезпечені глюкометрами і розхідними матеріалами.
Усі свої проблеми діабетики обговорили традиційно під час щорічної конференції. Чимало запитань, щоправда, були більше соціальними, аніж медичними, проте відповіді отримали всі.
Зменшилась чи збільшилась кількість койко-місць в нашій лікарні для діабетиків? Я прийшла на лікування стаціонарно, мене поставили на чергу аж через два місяці.
За словами головного лікаря радіаційного диспансеру, ліжкомісць і справді стало на десяток менше, але у таких чергах винні самі діабетики.
Літом немає нікого. І осінню, і весною. Ну, всі вибирають щось зиму і осінь, ви маєте це розуміння, бо всі хочуть так лежати в цей час. Літом не лягають.
А ще під час конференції з'ясувалося, що не всі хворі знають, як правильно жити та харчуватись при діабеті. Тут, за словами лікарів, на допомогу мають прийти спеціальні школи, які варто створити при кожному медичному закладі. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівненським студентам нагадали про ризик підхопити ВІЛ-інфекцію. На території гуманітарного університету активісти провели акцію під назвою «Королева проти СНІДу», в рамках якої роздавали студентам презервативи. Якою на це була реакція, бачили наші кореспонденти.
Ця дівчина засобами контрацепції користується завжди. Студентка ер де ге у Мар'яна Дідик вважає, що потрібно захищати не тільки себе, а й свого партнера від небажаних захворювань. Вона переконана, що такі акції серед студентства є вкрай необхідними.
Це допомагає молоді захищатися е, не захворіти на такі хвороби, які є дуже небезпечними і невиліковними. В своєму житті я, так як і кожна людина, використовую контрацептиви для того, щоб вберегтися від хвороби, не захворіти.
Олександр Іваненко подякував активістам за презервативи. Він цілком усвідомлює всю небезпеку можливості захворіти на СНІД, хоча й зізнається, що презервативи використовує нерегулярно.
Всі за безпечний секс, навіщо нам ці хвороби? Ну, я думаю, що треба. І в першу чергу повинен думати про це хлопець, а не дівчина.
Ініціювали акцію студентки гуманітарного університету в рамках проведення конкурсу «Королева ер де ге у». Понад десять тисяч презервативів активістам надав Рівненський обласний благодійний фонд «Майбутнє без СНІДу».
Ми нагадуємо молоді, що не треба забувати про своє майбутнє. Воно як ніяк у нас в небезпеці, і це стоїть якби глобальною проблемою в нашій країні. Бережніше підходити до даної проблеми і пам'ятати про те, що після нас ще є наше майбутнє, майбутнє – це наші діти.
Нині в області ВІЛ-інфекцію виявлено майже у двох тисяч осіб. Ще більше тисячі стоїть на обліку в обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом. Переважно це люди молодого віку.
Якщо раніше основними такими групами, де фіксувалася ВІЛ-інфекція, була уразливі групи населення, це споживачі ін'єкційних наркотиків, жінки секс-бізнесу, люди, які ведуть безладний спосіб життя, то, на жаль, зараз ця проблема вийшла за межі даних уразливих груп і, на жаль, найбільше потерпає, звичайно, потерпають, звичайно, молоді люди.
Презерватив як запобіжний засіб є найбільш доступним, хоча і він не може гарантувати захисту на всі сто відсотків. Ризик захворіти, хоч і невеликий, залишається завжди, і про це слід завжди пам'ятати. Тетяна Климчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Жителі області, котрі отримують субсидію при оплаті комунальних послуг, повинні щомісяця фіксувати та передавати показники газового лічильника до абонентської служби. Як повідомляє Рівнегаз, це необхідно робити у зв'язку з внесенням змін до методики надання субсидій. Номер абонентської служби Рівнегазу п'ятнадцять вісімдесят чотири. Прокуратура області чимало зробила для поліпшення соціально-економічної ситуації на Рівненщині. Про це на урочистостях з нагоди професійного свята працівників прокуратури заявив голова облдержадміністрації Василь Берташ. Далі продовжить Алла Сищук.
Василь Далекий віддав службі у прокуратурі тридцять років. Найбільше яскравих спогадів у чоловіка залишилося від роботи у транспортній прокуратурі.
Прокуратура транспортна здійснювала нагляд за законністю на транспорті залізничному, повітряному і водному. Було багато справ, кража, крадіжка вантажів з поїздів, безпека руху. То самі кращі роки, які я віддав.
Цього дня жоден ветеран прокуратури не залишився без уваги. Квіти, подарунки та слова вдячності від колег лунали на адресу поважних юристів. Керівництво області теж високо оцінило вклад правоохоронців у поліпшення соціально-економічної ситуації на Рівненщині.
Результатом вашої роботи Сьогодні є виплата пенсій, виплата заробітної плати, дотримання соціальних гарантій. Також це і дотримання свобод і прав громадян, дотримання законності.
Завдання, що стоять перед головним наглядовим органом за додержанням законності і правопорядку, залишаються незмінними. Головне – перебороти злочинність та корупцію у державі.
Пріоритетами в нашій роботі визначені такі напрямки роботи, як збереження бюджетних коштів, збереження земельних ресурсів, природних ресурсів, збереження дитинства і е, боротьба з негативними проявами в інших сферах нашого життя.
Кращі працівники прокуратури Рівненщини були нагороджені почесними грамотами, подарунками та відзнаками. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Ізбранноє – дві частини одного цілого. Лірику та жартівливу поезію читав нині студентам Рівненського державного гуманітарного університету відомий у творчих колах міста поет Андрій Пермяков. Відвертість та щирість його віршів найбільше припала до душі дівчатам, яких було більшість у залі. Спілкувалась із автором і слухачами Галина Баранчук.
Директор департаменту зовнішніх та внутрішньокорпоративних зв'язків компанії ей ей ес Україна Андрій Пермяков відомий рівнянам ще як поет. Писати вірші почав ще зі школи, публікувався в журналах та альманахах, а чотири роки тому вийшла перша збірка його поезій «Сквозь». До неї увійшли твори, написані ще за часів навчання у Рівненському педінституті. Нині він завітав до своєї альма-матер, щоб презентувати власну лірику студентам. Поетичну програму Андрій Пермяков назвав «Ізбраноє».
Ми колись у молодості із моїми друзями випускали книжку, яка так і називалась «Ізбранної». І там були такі а, всякі веселі дуже вірші, да, як бранної. А, і тому я розділив, щоб так воно як в юності тут писалося в цих стінах, та, і робилося. Тому я вирішив так і назвати цю концертну програму. І також її назвав «Поетичний джаз», тому що буде дуже цікаво багатих а, інтерпретацій, інших віршів.
Андрій Пермяков каже, такі зустрічі йому як поету вкрай необхідні. Вони дають змогу поспілкуватись з людьми, поділитись враженнями та отримати натхнення.
Я люблю, когда люди восхищаются честно, если тайну хранить, то не разглашают. Я люблю отзываться о людях лестно, ведь о людях не все говорить так желают.
Ті, хто прийшов на зустріч, не розчарувались. Кажуть, автор підкуповує відвертістю, безпосередністю, щирістю.
Автор дійсно пропустив кожне слово скрізь себе. І дуже рідко на сьогоднішній день ми можемо зустріти людей, які дійсно можуть кожне слово настільки відверто бути з людьми, настільки не боятися, як його сприймуть, як, хто як зрозуміє ці вірші. І вони дійсно мене підкорили.
Зі сцени також лунали вірші поета у виконанні відомих у Рівному людей, які свого часу озвучували цю поезію на авторському диску. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Національний університет Острозька академія обрав гальшку року. Такий конкурс в академії проводять щорічно, от уже п'ятнадцять років. Серед претенденток було шість представниць прекрасної статі, які навчаються на різних факультетах академії. Кожна із студенток намагалася продемонструвати власне бачення образу фундаторки університету. Номінантки на почесне звання змагалися у чотирьох конкурсах. Спочатку вони представляли свій образ, далі показували один день із життя видатної жінки та інші таланти. У підсумку почесне звання виборола студентка факультету романо-германських мов Юлія Зозуля. Ринг, сучасні тренажери та груші. У Дубровиці на базі професійного ліцею відкрили зал боксу. Тренуватись там зможуть як вихованці місцевої спортшколи, так і учні ліцею. На відкритті боксерського залу побував Роман Свирида.
Раніше у цьому приміщенні була кімната для відпочинку студентів профтехучилища. Віднині тут працюватиме боксерський зал, єдиний у районі. На його організацію пішло двадцять тисяч гривень із районного бюджету, ще стільки ж надали благодійники. У щойно відкритому боксерському залі вже є спортсмени. На тренування хлопчаки з'їжджаються сюди з усього району. Один із них – тринадцятирічний Сергій Рожко із села Золоте.
Мені подобається тим, що е, як займаєшся боксом, стаєш дорослішим. Я хотів би стати похожим на Кличка, бути таким непереможним, як він.
За словами одного із ініціаторів відкриття залу Андрія Гриневича, це результат спільної праці підприємців та влади. Займатися ж боксом усі охочі зможуть тут безкоштовно.
Ми зібрали робочу групу підприємців і зібрали благодійні внески і з власними силами зробили дане приміщення, зокрема ринг, мішки і все, що ви зараз тут бачите наявно в цьому залі.
Це лише перші кроки реалізації стратегічної програми розвитку спорту в районі, зауважує голова Дубровицької райдержадміністрації Олександр Шатов. Вже невдовзі в райцентрі планують відкрити ще одну секцію спортивної боротьби. І не тільки.
На тринадцатый год на стадионе «Горынь» мы демонтировали старый спорткомплекс И будет побудован новый спорткомплекс совершенно, где будут игровые виды спорта. То есть это будет волейбол, баскетбол, будет футбол. Мы также спланировали возродить мотобол, который был на территории Дубровицкого района.
В останньому напрямі, впевнений Олександр Шатов, робота вже ведеться. За домовленістю із очільником області Василем Берташем у дві тисячі чотирнадцятому році заплановано розпочати будівництво стадіону для мотоболу та закупити мототехніку для тренувань. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі. Вдалих вихідних і нехай щастить.